На великодній стіл буду готувати ось ці рулетики з індички зі шпинатом. Можна приготувати їх з обсмаженими грибочками. Надзвичайно смачний рулет та соковитий. Нам потрібно взяти цибульку, одну чималу, та її подрібнити в блендері. До фаршу індички я додаю зелень, в мене тут кінза, додаю цибульку, яку збивала в блендері. Додаю сюди сир натертий, в мене моцарелла, сухарі панірувальні і гарненько все перемішую. Фарш в мене був заздалегідь підсолений та додала до нього спеції улюблені. Тепер я беру заморожений шпинат, відправляю його на сковорідку, додаю сіль та готую, поки не випариться вся рідина. Тепер беру пергамент, в мене він гарної якості, тому я не змащувала олійкою. Якщо не дуже, тоді змастіть олійкою. І ось так ложкою розподіляю фарш. Краще це зробити спатулою, щоб шар був у вас рівномірний. І можна спатулою краєчка обережно ось так підрівняти. Тепер викладаю шпинат. Повторюсь, можна взяти бекон, можна взяти грибочки, абсолютно люба начинка. І завертаю в, загортаю в рулетики. Дуже легко можна це зробити. Я відправлю їх в заморозку і дві штучки приготую, покажу, які вони смачні та красиві виходять. В мене вийшло шість штучок, можна зробити сім. Запікати буду в мультипечі, ви можете зробити це в духовці. Беру дві штучки та викладаю в мультипіч. І буду готувати з кожної сторони десь хвилин по вісім за температури сто вісімдесят п'ять градусів. Дуже-дуже вони смачні виходять, соковиті, не пересмажуються, просто ідеальні. Прекрасно тримають свою форму, тому раджу вам також їх приготувати. Ну це дуже смачно. Як тільки дістали, накрийте фольгою, дайте ще постояли десь хвилин десять. Дуже люблю з соусом солодким чилі. Готуйте, друзі, та смакуйте. Ось.